Доброго дня, друзі! Звати мене Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське Життя. В минулому році я на Фейсбуці в Олександра замовив три сорти картошки: Гранаду, Пікассо і Слов'янку. Відео, як я отримував, як я розпаковував і свої думки тоді, я розповідав відео, підказочка на нього зараз появиться в правому верхньому куті, точніше, появиться вона в кінці відео, і тоді ви зможете порівняти з те, що були тоді і зараз. Тобто переходьте, обов'язково подивіться, як я отримав і що я тоді говорив, мої думки. Значить, перший сорт Гранада. Як ми бачимо, достатньо, це був кілограм, це врожай. Значить, зараз хочу, щоб ви звернули увагу не на величину картошки, вона насправді невелика, тому що гранада мала би бути набагато більша. Беремо, тобто я не хочу акцентувати на величині, тому що тут може бути похибка ґрунту, тобто наскільки він був поживний, умови обробітку і так далі. Так? Садилася вона, так в двох словах, в кожну ямку клався перегній, була оброблена, обсапана. Єдине, що її не підгорнули. Чому не підгорнули? Тому що вона дуже, всі сорти картошки, не обов'язково, не тільки гранада, почали дуже весною рости, вони були великими, їх не встигли підгорнути, мене не було вдома. Але ботва була велика і вона дуже швидко впала, посохла і впала. Чому посохла? Можливо, фітофтора, можливо, просто була засуха. Тобто у нас першу половину літа взагалі не було дощів, тобто було засуха. Та? Але от така картошка виросла, я думаю, з кілограму це достатньо гарний урожай, тобто рясна картошка при кращому обробітку і при дощах, напевно, була би вона би більшою і кращою. Другий сорт слов'янка. Пам'ятаєте, хто не пам'ятає, то зайдіть, подивіться обов'язково. Коли я отримав, я був трішки вражений, навіть, напевно, можливо, частково розчарований. Тому що перша інформація, яку ми отримуємо, да, то есть вона, ми здається, що це істина. А все наступна, яка суперечить їй, то есть вже ми її отримуємо засторогою. Да. І слов'янка, яка нас росла, це була довга картошка, така розова довга картошка, так більше руки.
І вона росла тоді дуже, дуже гарною і великою. В багатьох така ще, у цьому році цікавився, така картошка залишилась, але росте вона вже не такою гарною. От деяких ми купували, вторік садили, да, то, скажімо, можливо, там пізніше в іншому відео покажу. От, а ця була кругла. І я був дуже здивований, я перепитав в Олександра. Він сказав, що то була не слов'янка, а це слов'янка. Звісно, в мене були сумніви, і я хотів саме ту здорову, велику і так далі. Її мінус те, що вона не, кажуть, не сильно смачна, але мені потрібно було урожай для господарства. Тому я вирішив, я згадав, що слов'янка — це українська селекція, і вирішив саме напряму в інституті її замовити. І зайшовши на сайт, я був здивований, що реально слов'янка кругла. Тобто Олександр був правий, вона є кругла. А довга — це теж картошка української з цього ж самого інституту селекції, але називається по-іншому. Вставлю фото у відео і покажу. Це другий сорт. Третій сорт. Це сорт Пікассо. Тобто вона така жовта з червоними такими плямами, вічками червоними. Ось, напевно, краще видно. Дуже подібно до ранньої сорокаденки, але рання сорокаденка кругла і має, по розкрасу мається на увазі, і має більші ями. Це більш така, ну, вона є не рання. Але, на мій подив, з кілограму, яку ми садили, такої картошки я знайшов лише ось три картошини. Ну, можливо, десь там ще якусь одну втратив. Тобто купував я три сорти. Пікассо має три картошки. Слов'янка, я думаю, що це, ну, принаймні купував я слов'янку. І гранада. Але я викопав ще інший урожай. Значить, це якась яскраво розова. Що за сорт, не знаю, але це посаджено було із цього ж самого. Тобто я замовив три сорти. Ці три сорти я положив в один ящик, були сорти перегороджені, але ну, тобто всі в одному ящику. Тому це теж куплена картошка. Тобто, скоріш всього, що був пересорт. Але оскільки, чому кажу скоріш всього, тому що вже замовляв її чи пізньою осінню, чи зимою, не пам'ятаю. Тобто буде відео, подивитись, коли воно випущене. І тобто, вона вже була ну, якби висохша, вже як не молода картошка, і її окрас був дуже погано видний.
До речі, про гранаду. Там було і ви, ну, тобто мене продавець попереджав, що вона дуже хворіє паршею. І вона була вся заражена паршею. Я її мав обробити, але так і не обробив. І був посаджений. Дехто з вас теж в коментарях писали, що це якби неправильно, що продавець таке продавав. Але я почитав, що парша в одних ґрунтах розвивається добре, в інших не дуже. І як ви бачите, що от я там декілька знайшов заражених, зараз покажу. А в основна маса якби не є зараженою паршею. Ось, бачите, заражена паршею. Та більше, та менше. Основна маса вроді якби здорова. Тобто не у всіх ґрунтах вона якби парша розвивається. Та? В ґрунтах Олександра вона дуже, саме цей сорт картошки дуже хворів паршею. Та? В наших умовах, як ви бачите, більш-менш нормально. Так, і так, повертаємось до наших сортів. Як я сказав, три сорти, які я замовляв. Четвертий якийсь розовий. Да? Причому розовий довгий, такий яскраво розовий, розовий круглий. От, це, скоріш всього, взагалі якийсь ще третій сорт, тому що він, бачите, такий розово-коричневатий. Не можу сказати. Далі, тут є жовте. До речі, це спорчена якась паршея. Так, жовтий. Невідомий сорт. Так, то Пікассо. Це теж і ось маса ось такого. Причому, бачите, вона така нерівна, ну це особливість не буде умов вирощування в цьому році, тому що в цьому році, як я казав, у нас була засуха. Засуха була пів літа, більше половина, а в кінці літа почалися дощі, і картошка знову почала рости. Тобто це було вирощена частина картошки, тут краще видно, оце за місяці літа, потім почали дощі, вона почала дорощуватися. Як видно, це вже достигша, а ця ось молода. Почала нарощувати знову. Да? Тому не будемо говорити про те, що вона крива і так далі. Це, скоріше всього, залежало від погодних умов в цьому році. Ось так, бачите, теж тако, або в такому вигляді, або в такому. От. Але, як ви бачите, такої картошки сорту багато. Пишіть, що це за сорт, якщо ви знаєте.
Ось ще такий сорт невідомий. Тобто, як мінімум, крім трьох сортів, я отримав 5 чи 6. А з Пікассо маю тільки 3 картошини. Якщо ви замовляли в Олександра також картошку, можливо, сам Олександр ще буде дивитися. Пишіть, якщо ви знаєте, що це за сорти, мені буде дуже цікаво. Діліться своїми враженнями, які сорти виросли у вас. І якщо ви замовляли у Олександра, то які вам найбільше сподобалися сорти. І взагалі напишіть в коментарях, які сорти вам подобаються, які ви вирощуєте, мені буде дуже цікаво. Ставте лайк цьому відео обов'язково, якщо вам подобається картошка. Якщо ви ще до цих пір не підписані на цей канал, обов'язково підписуйтесь. Вам не важко, а мені буде приємно. Чекаю ваших коментарів і до зустрічі в наступних відео. Пока!